Чим же фіксувати систему заміщення волосся? Ось такими засобами. Так, видно, видно. Це лак для волосся з сильною фіксацією, він такий один із самих популярних. І ось такий же гель для волосся з сильною фіксацією. Такі засоби можна знайти, наприклад, у Єві або в інтернеті. Вони будуть одні із самих дешевших. Тут прям ось цього гелю хватить вам, я не знаю наскільки, ну дуже-дуже його тут багато. Є ось такі малесенькі мініатюрки. І ось такі засоби. Вони наносяться на шкіру. Дивіться, в мене система, що я вам показувала. <laughs> Ось ця сіточка, бачите? Сіточка. Вона наноситься, наприклад, лак для волосся можна там сильно так обризкувати, але, наприклад, деякі там люди не люблять оцього, ну, таких, ну, я думаю, що, скоріш за все, воно буде якимось чином частково, можливо, і токсичне, то, наприклад, якщо б лак для волосся я б використовувала, наприклад, набризкати в якусь кришечку, взяти ватну паличку, отак про край отак промочити, і потім чимось придавлювати, наприклад, гребінцем, той, що плоский, і в нього там така штука є для проділів, <laughs> що можна робити проділи. І ним отак притримуючи, і сушити феном. І все. Бо тому що палець прилипне, якщо ви будете пальцем його чіпляти. Тобто отаким чином можна використовувати, якщо ви хочете більшу площу, можете більшу площу бризкати. Так же само і гель для волосся можна навіть пальцем цей, а потім просушувати, тільки коли ви сушите там, коротше, <laughs> сильно пальцем не тримайте, щоб палець ваш не приклеїв. Ну, це прям дуже сильна також фіксація. І що гель, і лак для волосся. І їх змивати, звичайно, водою. Звичайною водою, або можна ще міцелярною водою ще змивати. І потім край оце промиваєте також обережненько, або можете просто вже системку мити. Також і перуки можна, якщо у вас є перука, і на перуках є ось сіточка від ось цього краю до ось цього, їх називають там ще напівсистема, але це все одно звичайна перука, бо тому що система — це трохи інше. В системах там можна і спати, і так далі, дуже багато нюансів, а перуки вони там просто ззаду тканина. Далі, можна використовувати спеціальні скотчі. Зараз покажу, дивіться, вони йдуть зараз. Тобто це типу як звичайний двосторонній скотч, але це, бачите, як вам показати? Тут спеціальний клей. Так, де тут ця камера? Це спеціальний клей, і воно тягнеться. Бачите? Тобто воно прозоре, і коли ви його причіпите, воно не буде Помітно і добре, до речі, тримає. Скотч є різної фіксації. Це я вам показую. Дивіться, вони бувають дуже різні. Бачите, різні марки і різна ширина. Є ось така ширина, тобто це також такий скотч, але він набагато ширший. Його використовують для накладок, для систем, якщо треба отаку частину приклеїти або встановити там її на декілька днів. Також є ось така, тобто вони, дивіться, ось така, і вона іззаду є, типу, як порізана, це для зручності, є, типу, як суцільна, отака широка полосочка. Тобто ще отака форма є, воно дуже класно, наприклад, якщо ці тонесенькі, вам вистачає, ви можете, наприклад, отут приклеювати, тільки ось, бачите, отак. А ось ці, якщо вам ширше потрібно, також можете зверху приклеювати. Також вони бувають ось такі сильно вигнуті, це для систем, для чоловічих більше їх так беруть, а ні, просто можна порізати також гарної фіксації. І ось такі ще рівні є. Тож, бачите, така ширина. Тобто ви можете спробувати різні варіанти, що вам більше сподобається, те і використовувати. Наприклад, ще їх беруть для нарощення волосся, і такі з моточками також беруть для нарощення. Ще ось такі є. Вони з дирочками, це більше якось для систем, щоб, якщо її установлять систему, щоб воно ще дихало якось там. Ну, також. І можна ще знімати скотчі треба спеціальною рідиною. Це бувають ось такий сольвент в таких пляшечках і ремувер. Ремувер також може бути різний. Тобто воно йде, основа там така буде, вона не спиртова, вони йдуть гіпоалергенні. Така якась, типу, як масляниста, але воно не жирне. Але треба після того, як ви зняли, протирати тіло якимись серветками, або просто можна змити. Ну, дивлячись вже, наскільки вам як комфортно. Але я би там рекомендувала просто його протирати після того. Це ось такий буде він бризкати, такий розприскувач, а це буде в такому, ось дивіться, ось така. Просто його перевертаєте і видалюєте собі на ватний диск. А ось таким можна, наприклад, якщо ви приклеїли скотчем, так пробризкати, почекати і обережно віднімати від тіла. Також приклеювати можна клеями, їх також дуже багато варіантів. Я вам показую ось такий один варіант і ось такий. Тобто це такий прозорий, де вони також сильної фіксації, водостійкі. А ось це він такий білий, коли він просихає, він стає прозорим. Ці клеї також знімати за допомогою клею, о, господи, <laughs> за допомогою сольвенту або ремуверу. Вони також гарно віднімаються і знімаються.